Мої вітання! В ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. 20-та чергова сесія обласної ради запланована на 11 липня. Відповідне розпорядження підписав очільник представницької влади області Володимир Войтович. До апарату ради уже подано понад 40 проєктів рішень. Розгляд окремих з них розпочався у постійних депутатських профільних комісіях.
Серію засідань комісії розпочала екологічна. Зокрема, депутати розглянули подання прокурора щодо приведення у відповідність із законом лютневого рішення обласної ради про надання мисливських угідь у користування.
Ми, коли приймали сесійне рішення з цього питання, керувалися письмовими висновками Ковельського спеціалізованого лісогосподарського акціонерного товариства «Тур». Вони надали погодження на певну площу ділянок, які погодилися надати користувачам мисливських угідь. Проте прокуратурою області була проведена перевірка. Також до цієї перевірки залучені спеціалісти Державної інспекції сільського господарства. І за результатами розгляду встановлено наступне, що Ковельський СЛАТУР підписало погодження на більшу площу, ніж фактично вони здійснюють право постійного користування земельними ділянками відповідно до наданих їм державних актів.
Проектом рішення облради пропонується зменшити площі окремим користувачам мисливських угідь відповідно до державних актів на землю.
Давайте, щоб це питання, ну, подання прокурора зауваження враховано, те, що потрібно, виправлено. Ті, хто подав неправильну інформацію, теж попередження, Сергій Акандинович. Я думаю, треба подякувати прокуратурі за її пильне державне око.
Комісія більшістю голосів підтримала проект рішення. Проти голосував Сергій Слабенко. Тим часом сесія має намір переглянути ще одне лютневе мисливське рішення про припинення права користування в частині мисливських угідь деяких користувачів області.
Ці зміни в рішення сесії обласної ради, скажімо, знімуть всі питання по тому, що користувач мисливських угідь Луцька районна організація ОТМР не мала права відмовитись від ведення мисливського господарства.
На скасуванні обох лютневих рішень обласної ради щодо мисливських угідь наполягає Сергій Слабенко.
Ну в нас же вийде якась парадоксальна ситуація. Ми право користування надали в лютому місяці, а підтверджуємо, що люди відмовилися від користування, підтвердимо цим рішенням в липні місяці. Припинення. Ну як, ще раз тоді. Ну не можна надати, не припинивши.
Мисливську тему депутати знову обговорюватимуть 21 червня. Комісія призначила на цей день давно анонсовані сесійні слухання.
До речі, мисливські угіддя були топ-темою чергового дня депутата обласної ради. Обранці громади мали змогу на власні очі побачити, як господарюють державні та приватні лісомисливські господарства, що на території Маневицького та Ківерцівського районів. За інформацією обласного управління лісового та мисливського господарства, на Волині сьогодні налічується понад півсотні користувачів мисливських угідь, 20 з них приватні.
Є на Волині 1 600 000 гектарів мисливських угідь, з них 800 тисяч – це територія мисливських угідь громадських мисливських організацій, так званих УТМР. Всього-навсього 300 тисяч тільки мисливських угідь наданих в користування.
Догляд і облаштування угідь збиткові для бюджету, запевняють волинські лісівники. Лише минулоріч профільне управління витратило на ведення мисливського господарства понад 6 мільйонів гривень, а прибутки ледь покрили половину витрат. Загалом перед користувачами стоїть три головних завдання, одним із найбільш затратних з яких є охорона мисливських угідь.
Цей чинник дуже важливий і дуже трудомісткий, і дуже потребує великих вкладень коштів. Чому? По-перше, зарплата єгерської служби, по-друге, транспортні засоби, обслуговування їх, паливно-мастильні матеріали, формений одяг, засоби зв'язку. Другий чинник, і він немаловажний, один із основних, це підгодівля мисливських тварин. На даний момент, як в Україні розпочалася практика, як і кругом за кордоном, це підгодівля ведеться круглий рік. Ну і третій чинник – це відтворення мисливських угідь.
За словами лісівників, мисливська галузь нині в області на стадії становлення. Сьогодні дбайливих господарів чекають ще понад десяток угідь краю. Вочевидь, цей тягар мають перебрати приватники. З боку ж управлінців залишиться лише функція сприяння та контролю.
Головне, перше правило, крім того, щоб був звіт, щоб був вільний доступ всіх, ну, в рамках правил мисливців, які мають можливість і хочуть полювати. Доступ громадян, мисливців, збереження мисливських тварин, ну і те, щоб і прозорість надання мисливських угідь в користування.
Усі ці завдання, вочевидь, виконує ДЗОВ «Феміда Інтер», що користується мисливськими угіддями на території Соф'янівського лісництва, що на Маневиччині, уже понад 10 років. Площа, на якій господарюється приватна структура, понад 18 тисяч гектарів. Землі обслуговує 6 штатних працівників. Тут облаштовано господарський двір, будинки для мисливців, ряд підгодівельних майданчиків, є парк позашляховиків. Родзинкою господарства є понад півсотні мисливських собак, які вважаються душею полювання, адже завдяки їм добувається майже 80% звіра. Головний прибуток підприємства від проведення полювань. Доба індивідуального полювання на козулю мисливцю тут обійдеться в середньому у 7 тисяч гривень. Загалом витрати підприємства минулого року перевищили півмільйона гривень.
Витрати на охорону мисливських тварин та боротьбу з браконьєрством 47 тисяч 728 гривень. Облаштування біотехнічних споруд 29 тисяч 699 гривень. Придбання кормів для мисливських тварин 202 тисячі 620 гривень. Надходження від ведення мисливського господарства всього-навсього 85 тисяч 220 гривень.
Якщо по полюванню без собак, то порядка где-то 450 тисяч гривень в мінусі. Ну, само полювання. І плюс собаки, скільки там, ну, кормить надо їх. Ну і теряем собак. Ну, мисливські, когда, ну, мы на охоте. Это западносибирские лайки, элитных пород с белорусами, с русскими мы сотрудничаем. Ну, ездят на все соревнования, которые признаны, потому что ну, собака и цена растет, когда она берет какие-то призовые места на международных соревнованиях.
Утім, попри все, зупинятись на досягнутому у Феміді не збираються. Аби привабити клієнта, тут планують розвивати зелений туризм, здійснювати кінні походи для відвідувачів, а також побудувати вольєр для розведення та утримання оленя благородного. Дещо в інших умовах державне мисливське господарство «Звірівське», що на теренах Ківерцівського району. За словами його директора Андрія Шпорука, підприємство на 80% є дотаційним, хоча залучати додаткові кошти теж необхідно. Тут розташовується понад три десятки майданчиків для підгодівлі звірів. На тутешніх угіддях уже облаштовано вольєр для розведення популяції оленів. Подбали тут і про збереження лісу, використовуючи спеціальні захисні конструкції для молодих дерев, аби їх не пошкодили дикі тварини. У ході Дня депутата ми поцікавились позицією представників різних фракцій Волиньради стосовно доцільності надання мисливських угідь краю у користування та подальших дискусій навколо цієї теми.
Набагато буде менших дискусій непрофесійних, бо люди побачили своїми очима і про ліс, і про звіря, і так далі, чи треба, чи не треба. Я є особисто прихильником того, що потрібно надавати приватні користування в приватне мисливське угіддя для того, щоб була конкуренція, бо тільки в конкуренції ми маємо якість. Не можна в монополії здобути якість.
На жаль, відповіді на всі питання ми не маємо, бо хотіли почути саме оцих приватних і комерційних користувачів, їхню думку, які в них проблеми і які в них здобутки, напрацювання. Тому я думаю, що все-таки висновки кінцеві будемо робити під час сесійних слухань, які відбуватимуться разом з фахівцями у цій галузі.
Всі ці факти, які ми сьогодні почули, які нам озвучили відносно того, що мисливство не є прибутковою справою, воно змушує у подальшому, коли ми будемо вирішувати це питання, добре придивлятися до кожної такої бізнесової структури, щоб попередньо зважити, чи має претендент на мисливські угіддя достатньо Грошей для того, щоб підняти, розвинути цю справу, чи дійсно він буде сприяти збереженню популяції тварин, вкладати кошти у розвиток саме цієї сфери. І з другого боку, ще мені хотілося б побачити результати господарювання того мисливського господарства, яке створила громадська організація.
Все одно залишається питання, на які треба буде шукати відповіді. І в першу чергу це питання полягає в тому, чи ті особи, які беруть для ведення мисливського господарства відповідальність за належний стан дотримання законодавства, чи зможуть вони це виконати за умови, що навіть одне із найкращих підприємств приватного сектору, яке є на теренах Волинської області, на сьогоднішній день діє як підприємство, яке отримує збитки від ведення такої діяльності.
Чи вщухнуть з цього приводу дискусії? Вони не вщухнуть. І це добре, коли депутати небайдуже ставляться до прийняття рішень. Це дуже добре. Але коли втрачають почуття міри, то ми 1,5 години обговорюємо той чи інший документ, а потреби в тому немає. Я хотів би, я з цією метою організовую таку роботу, щоб таких дискусій було якнайменше. Іде нормальна робота. І жодному, хто буде претендувати, обласна рада, на мій погляд, не відмовить в тому, щоб він взяв в користування, зменшив навантаження на державну структуру, на структуру держлісгоспів і полегшив їм життя, і разом з тим попрацював над тим, аби кількість поголів'я звірини збільшувалася.
Ви повірте, що прийде час, і ми будемо дуже, дай Бог, ну, не знаю, чи це скликання обласної ради, але дуже багато користувачів мисливських угідь будуть відказуватись, тому що це дорога справа. Це стає для деяких багатих модно, вони рахують, що це престижно. Ми рахуємо, прапор вам в руки, беріть, беріть, господаруйте і покажіть, що ви можете краще господарювати.
В рамках Дня депутата усі присутні ознайомились із пріоритетними напрямками роботи волинських лісівників. Як пояснив Богдан Колісник, на часі відновлення гідромеліоративної мережі, адже підтопленими залишаються майже 7 тисяч гектарів лісів області. Так, усім присутнім продемонстрували меліоративні заходи на території Соф'янівського лісництва Маневиччини. Не менш важливим напрямком роботи є покращення інфраструктури, зокрема будівництво лісових доріг. Як приклад, Соф'янівка-Кашівка, дорога, що пролягла тут торік та з'єднала між собою ряд населених пунктів. У Черевахівському лісництві Маневицького держлісгоспу депутатам продемонстрували заготівлю деревини. За словами Богдана Колісника, ліс використовується від стовбура до крон. Коли після рубки накопичується достатня кількість лісоматеріалу, замовляють техніку для його транспортування. Перед відправкою деревину біркують, тим самим присвоюючи кожному окремому стовбуру індивідуальний номер, що у подальшому вноситься до єдиного загальнодержавного електронного обліку.
Щоб не було ніяких колізій, Буде єдиний електронний облік, буде єдиний документ, це буде бірка, яка, я надіюсь, і ми надіємося всі, що знімемо всяку розмову на тему крадуть ліс чи не крадуть.
Окрім того, у лісівників є й портативна друкарка, яка видає товарну транспортну накладну, де вказано породу, сорт і діаметр кожного дерева. На даний час в області функціонує більше 10 деревообробних комплекси. На базі держпідприємства «Маневицьке лісове господарство» учасники заходу ознайомились із роботою лісоскладу та цехів переробки деревини. Побували депутати і у тутешньому консервному цеху, працівники якого опікуються заготівлею грибів та ягід, а також їх подальшою переробкою і реалізацією. Продукція, яка випускається тут, користується попитом не лише на Волині, а й за кордоном, адже експортується до Польщі та навіть до Панами. Окрім того, на базі Маневицького держлісгоспу відбулось ознайомлення з роботою центрального диспетчерського пункту системи відеоспостереження з лісовими масивами області. Учасникам Дня депутата розповіли про усі тонкощі роботи лісової охорони та профілактичні заходи, які здійснюють рятувальники лісової пожежної станції. Те, що діти також мріють стати лісівниками, обранці громади переконались, відвідавши шкільне лісництво, що діє при Маневицькому держлісгоспі. На завершення заходу усі присутні оглянули розсадники ДП «Волинський лісовий селекційно-насіннєвий центр», що у селі Гараджа Луцького району. На площі понад 18 гектарів у теплицях та на полях висіваються ялини, дуби, сосни, модрини, а також ряд декоративних рослин. Гордістю підприємства є банк насіння, що має статус другого в Україні насіннєсховища. Цими днями відбулось виїзне засідання постійної комісії обласної ради, яка опікується питаннями духовності, релігії, освіти, науки, культури та ЗМІ. Депутати цікавились станом утримання сільських будинків культури та бібліотек у Ратнівському та Старовижівському районах. Будинок культури села Синове, що на Старовижівщині, розташувався у приміщенні колишнього дитсадка, зведеного тут близько 30 років тому. У цій же будівлі знаходиться бібліотека, де обслуговується понад 4 сотні місцевих мешканців. В одній з кімнат книгозбірні облаштовано народознавчу світлицю. Спонсорським коштом минулого року тут було замінено 5 вікон на енергозберігаючі та двоє дверей. Завершено капітальний ремонт актового залу. Втім, головною проблемою є аварійний стан даху будівлі.
Дах плаский, вкритий рубероїдом зі смолою, він з часом почав протікати, і тепер стоїть питання виготовлення шатрової криші, щоб вберегти приміщення. І що не рік, то ситуація з дахом стає гіршою. Перспективи для здійснення такого капітального ремонту приміщення – це завдання непідйомне для сільської ради, можливо, навіть і для району. Але я думаю, що спільні зусилля і виїзд комісії сьогоднішній Зверне увагу потрібних людей, ми зможемо вирішити це питання в найближчій перспективі.
На черговому засіданні профільної комісії депутати ініціюватимуть виділення коштів обласного бюджету на ці цілі в рамках реалізації регіональної програми розвитку культури, мистецтва і туризму. А поки що тут потихеньку закуповують матеріали власними силами та коштом спонсорів. А от у клубі села Мокре проблем із покрівлею немає, її уже замінили. Зроблено і поточний ремонт та встановлено енергозберігаючі вікна. Тутешня бібліотека філія розташувалась в одному приміщенні із місцевим ФАПом. У книгозбірні обслуговується понад 300 читачів. На теренах Старовижівщини волинські обранці відвідали і один із найкращих будинків культури краю, що у селі Кримне. Тут функціонує відомий в області народний аматорський фольклорний колектив «Кременя». Вражає масштабністю та охайністю і приміщення клубу. Тут зроблено капітальний ремонт, замінено двері та вікна на енергозберігаючі, вкладено нову підлогу у глядацькому залі, відновлено сцену, встановлено стільці, перекрито дах. За словами сільського голови Василя Туся, усе це не без сприяння спонсорів. Бібліотека розташувалась на другому поверсі будівлі. Тут обслуговується понад 800 місцевих мешканців. В одній із кімнат бібліотеки створено народознавчий куточок. У 2012-му книгозбірня стала переможцем одного із етапів конкурсу програми «Бібліоміст». Відтак тут встановлено два комп'ютери з вільним безоплатним доступом до всесвітньої мережі інтернет.
Таким чином, десь обличчя і спосіб роботи, діяльності бібліотек змінюється відповідно до вимог часу, до тих проблем, які виникають. Я вважаю, що наші установи, наші працівники району встигають за цими змінами, і бібліотека десь трошки трансформується по ходу, відходячи від своєї первинної особливості і своїх завдань, не тільки надавати можливість читати книги, знайомитися з новинами літератури, з пресою, а й десь з використанням комп'ютерної техніки ми розширимо сферу роботи і діяльності наших бібліотек.
Депутати, в свою чергу, відмітили ряд недоліків у роботі книгозбірень та окреслили для себе пріоритети у подальшій роботі. Голова профільної комісії Роман Карпюк зауважив, що сільські бібліотеки більшою мірою забезпечені російськомовною літературою, що залишилась їм у спадок ще з радянських часів.
На сьогодні не фінансується зовсім закупка і поновлення бібліотечних фондів. І я думаю, що ми на комісії, вже на підсумковій комісії, яка буде відбуватися в Луцьку, розглянемо це питання і будемо ініціювати, щоб як мінімум задіювати і бюджетні кошти, і кошти спонсорів, щоб буквально не тільки в тих районах, де ми побували. Я думаю, що така сама картина в всіх районах області. Будемо ініціювати поновлення бібліотечних фондів сільських бібліотек і бібліотечних фондів середніх шкіл. Адже як мінімум треба забезпечити програмною літературою, яка вивчається в школі, яка рекомендується для вивчення, україномовною літературою.
Інший член комісії Віталій Собко відмітив, що у бібліотечних фондах обмаль літератури на духовну тематику та вказав на недопрацювання у цьому плані релігійних організацій. Крім того, він зазначив, що дуже важливо сьогодні активізувати та зацікавити молодь до читання книги. А от проблему недофінансування сільських книгозбірень він пропонує вирішувати системно.
Потрібно буде обов'язково, мені здається, готувати звернення до центральних органів влади. В першу чергу обурює те, що діє ця постанова, яка забороняє платні послуги бібліотекам. Її треба негайно, мені здається, відміняти, тому що якщо б бібліотека мала можливість заробляти, вона мала можливість розвиватися самостійно в тих умовах, що держава не здатна зараз належно це все фінансувати. Ось. І також потрібно за результатами цієї поїздки нам думати, що можна на місцевому рівні робити, щоб пожвавити цей процес.
Своєю чергою ініціатор нинішнього заходу, депутат Валентина Блінова, висловилася про те, що поїздка стала неабияким поштовхом для роздумів та реалізації членами профільної комісії ряду нових ідей.
Одна з таких дуже позитивних ідей, я вважаю, стосується відзнаки тих працівників культури та бібліотекарів, які мають найкращі результати праці, які проявляють ініціативу, гуртують біля себе молодь, спонукають до розвитку духовності саме на сільських територіях. Дуже хотілося б, щоб наше таке заохочення сільських працівників культури стало стимулом для того, аби вони якомога більше відволікали молодь від поганих звичок, щоб культура, будинки культури, бібліотеки стали для них альтернативою іншим різним негативним роду заняттям.
На Ратнівщині першими депутати завітали до Замшанівського сільського будинку культури. У приміщенні обладнано історико-краєзнавчий музей та етнографічний куточок. На першому поверсі будівлі замінено старі вікна на енергозберігаючі. Відновлено опалення, зокрема, встановлено твердопаливний котел. У цьому ж приміщенні розташувалась місцева бібліотека. Схожа ситуація і у селі Видраниця, де теж запропонували побувати депутатам. Опалення тут було відновлено минулоріч.
На даний час працюємо над тим, щоб підготуватися належно до осінньо-зимового опалювального періоду. І ми знаходимося зараз у Замшанівському сільському будинку культури. Чому саме так? Тому що саме по графіку відновлення опалення було заплановано у 2012 році відновити опалення в будинку культури села Замшани і в сільському клубі села Видраниця. І спільними зусиллями за допомогою сільських голів на даний час є опалення, твердопаливні котли, І в Замшанівському будинку культури, і в клубі села Видраниця.
Цього року у планах місцевої влади встановлення твердопаливного котла у приміщенні клубу, що у селі Прохід. Його теж відвідали обранці, ознайомившись із роботою тутешньої книгозбірні, яка розташувалась у цьому ж приміщенні. Кімнати бібліотеки опалюються нині електроконвекторами. Загалом, як розповіла пані Горнік, на Ратнівщині сьогодні опалюються усі книгозбірні, а от десяток із 40 будинків культури району поки що залишаються без тепла. І наостанок у віснику наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із регіоналом Валерієм Трикошем. До Волинського парламенту він обраний вперше, втім має досвід депутатства у Ратнівській районній та селищній радах.
Стати депутатом обласної ради означає довіра виборців, це робота з людьми, ознайомлення з їх проблемами, з тим, як живуть люди, і, звичайно, допомога в тяжких випадках і інших, коли потребується допомога, щоб депутат знав, зумів допомогти і своєчасно поставив це питання, міг піти на зустріч. Тому що до людей треба йти, зустрічатися і спілкуватися постійно зі своїми виборцями.
По життю Валерій Олександрович – практик. Він працював у виконавчій владі на посаді голови Ратнівської райдержадміністрації. Втім, значну частину життя присвятив роботі в аграрній сфері. Підприємство «Родючість», яке очолював депутат, забезпечувало селян міндобривами, засобами захисту рослин та необхідною технікою.
Я один з перших в районі придбав з-за кордону імпортну техніку, що облегшило збирання для населення. Якраз і така була проблема, що колгоспи збирали свій хліб, населення свій, населення ходило чергу до колгоспу, щоб колгосп підпустив, там не вийшло, чекали, поки своє зберемо. А тут виходить організація, яка надає послуги для людей, для того, щоб своєчасно зібрати хліб. Тому що один день втрати, хліб падає, а на Поліссі живуть в основному, звичайно, з поля і з сільського господарства, тому що це тут дає прибутки і найбільші доходи для людей.
Валерій Трикош є членом постійної комісії обласної ради, яка опікується питаннями духовності та релігії. І, вочевидь, не випадково. У 2008 році обранець ініціював зведення храму поблизу Ратнівської ЦРЛ. Каже, медики лікують тіло, а святиня – душу.
Однак на завершальній стадії будівництва, я хочу відмітити, у нас не знайшлося порозуміння із керівництвом духовності духовників. Я надіюся все-таки на завершення цього питання, що все-таки ми знайдемо порозуміння із духовенством єпархії і воля людей, які сьогодні поставили підпис, які сьогодні весь час телефонують, з якими зустрічаються, які сьогодні просять, щоб в Ратному храм, який збудований, була монастирська служба, буде ця мрія здійснена.
Валерій Олександрович є щасливим чоловіком та батьком трьох синів. Коли випадає нагода, обов'язково відвідує маму, яка проживає на малій батьківщині обранця у Камінь-Каширському районі. Своїм синам він з дитинства прищепив любов до спорту. Обранець є футбольним вболівальником, а коли випадає нагода, він із синами залюбки ганяє м'яча.
Трошки бігаю, тому що в мене три сини, і вони також до спорту не. Ну, звичайно, вже я не ті показники, але стараюся тримати форму спортивну. Менший син, до речі, і спати лягає з м'ячом. Це вже Сергій, це, ну, його мрія стати футболістом. Два сини в мене юристи. Один вже юрист відбувся, закінчив Харківський інститут Ярослава Мудрого, а другий вчиться в академії Ківалова.
Риболовля – ще одне захоплення депутата. Відпочивати він полюбляє на Шацьких озерах. Приваблюють його і водні плеса Ратнівщини.
Наші озера привабливі, дуже гарні. От. І не випадково, що вже інвестори зайшли в район і, мабуть, будуть ще заходити, тому що в нас є своя краса. Я проти поїздок десь там в Крим, я там був декілька разів, ну повірте, в нас є своя краса і зелений турист треба розвивати. Я на це наголошував неодноразово. Є свої, просто їх треба створити. У нас чудові люди, чудова екологія і взагалі чудові озера. Там відпочивати, хто приїжджає, то ніколи не жаліє. Всі, хто приїжджають із Києва, інших міст, нам заздрять тим, що ми сьогодні, у нас свіже повітря, чисте повітря, ми дихаємо, і тут немає промисловості такої великої. Поки що це збережений для людей, це край, я вважаю, чудовий край, який треба зберегти нашим нащадкам.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося в Віснику. На все добре і нехай вам щастить!